Сергій розгрібає залишки свого гаражу після нічної пожежі.
Це коробка передач із Audi сто. Це від неї залишилося.
На місці згарища було до двох десятків гаражів і сараїв. Пожежа почалась після опівночі.
Машину тільки встигли витягнути. В чоловіка ось згоріли всі станки, з чим він займався.
Всі машини, каже Сергій, встигли вигнати, окрім автомобіля сусіда. Він був замкнений у гаражі. Поруч розгрібає рештки сараю пані Марія. Внизу під згарищем шукає погріб.
п'ятнадцять курей, бройлерів вісімнадцять. Горіло все, те, що собирали по копійки.
У Надії разом з сараєм згоріли всі кури.
Думала, що ми хоч де знайдемо і труп, який так нема.
Думали, на шашлик попадемо, ну немає.
Розгрібати згарище допомагають сусіди. Вони не спали всю ніч, гасили вогонь. На цьому місці був сарай пенсіонера Анатолія Матвієнка.
Бройлери були, і кури, все пропало. Зерно і, ну, було там і зерна, і кукурудза, ну, нема нічого.
З тридцяти його курей з полум'я встигли врятувати десяток, каже чоловік. Збіжжя згоріло все.
Машину вигнав, у гараж он поселив. Сиджу і думаю, чим його давати. Пенсія мала.
Як каже Анатолій, полум'я сягало вище цього дерева. Вогонь поширювався швидко. Близько двохсот квадратних метрів території вигоріли за годину.
Дивлюся, банки цілі.
Тут був сарай Оксани. З майна вціліла тільки консервація у підвалі. Жінка живе у двоповерхівці поруч. Вогонь зупинили за кілька метрів від будинку.
Спала, повернулась на другий бік і отак зором зразу побачила таке полум'я велике, таке зайво. Я підхопилась до вікна, а воно вже все горить. Я подивилась на часи без двадцяти час. Я бистренько вдяглася, вибігла. Оце мій гараж. Тут уже все воно взагалі ж горіло. Думаю, ну, хоч велосипеди спасу, але виходить, що всередині все згоріло. Сам гараж цілий, да, всередині все вигоріло.
Гаражі та сараї горіли між двома багатоквартирними будинками. Рятувальникам вдалося відбити вогонь за кілька метрів від них.
Завдячуючи нашим місцевим пожежникам, які вчасно відреагували, фактично за три-чотири хвилини вже були після отримання повідомлення, вже були на місці і гасили пожежу. Нам вдалося зберегти два будинки багатоквартирних.
Е, той, що мене за спиною, і ще ось поруч.
Як сказала речниця Д С Н С в області Ніна Луценко, пожежу гасили два підрозділи рятувальників з Сосниці та один з Мени. Локалізували пожежу о другій ночі. Причину займання та суму збитків встановлюють. За словами голови громади Андрія Портнова, людям, що постраждали від пожежі, виділять по кілька тисяч гривень компенсації з бюджету громади.
Розуміємо, що все ж таки це не буде там, воно не компенсує того втрат, які в людей є, але ж якусь часточку, я думаю, що ми компенсуємо, щоб людям була якась підтримка в цей складний час для них. По дві, по три тисячі ми обов'язково знайдемо в бюджеті.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.